Що це за культура? Підпалив той волочок, воно легенько згоріло та й все. Льон на кунжут чимось смахує. І нормально збриває. А ну підскажіть, кстати, чого всі там кажуть, що льон треба косити флексом, флексом.
Коса стала пиздец.
Ложків крутиться, а тут стоїть. Походу, щось з НКШ. Хтось як ставив, ну не він ставив, не зажав і злетіла сошка, так скажем, коси. Всіх приветствую на нашому каналі. 30 липня. Приїхав, ну коротше, надо делать контент. Приїхав до Палича на поле. Він тут недалеко, одна з нього посіяний льон. І приїхав показати вам, що це за культура. Хтось скаже, ти що, ніколи льон не бачив? Проїздом по трасі де-не-де бачив, бачив в Ютубі, що сіють. Кстати, Агроімпорт, мабуть, один із перших, хто його почав сіяти. А в нас це взагалі не масово. Оце одного, хто я знаю, що посіяв льон, це Палич, в нього трохи тут посіяно. І не знаю, як для кого, для мене це буде цікаво подивитися, що це за культура, що це за рослинка, як вона виглядає, як він молотиться. І, ну, щось покажемо, як він росте, яка в нього примерно може бути урожайність. Не знаю, Палича навряд ли ми узнаємо, яка урожайність, бо він тільки зайшов на поле. Ну, може, чорт я знаю, побачимо, може, щось узнаємо, ну, може, якщо на кос. Ну, коротше, може, на глаз щось прикинемо. Так, ходить він без измельчителя, да, казав, буде без измельчителя ходить, бо казав, в тому году ходив з измельчителем, а воно все одно, каже, на той на житі на барабан наматує. Каже, проще без измельчителя боронами стягнув та й підпалив той волочок, воно легенько згоріло та й все. Ну, в принципі, тут і цього валка такого особенного не видно. Не, ну є, звісно. Так. Льон. Отак воно виглядає. Ну, вже, мабуть, сядемо до Палича в кабіну. Він нам розкаже, що воно, як він називається. Я знаю точно, він казав раніше, ну, ми ще з Віталієм починали дискувати, як тільки жнива починались, ми взяли його домой. Він ще зелений був. Кажу, коли будете жнивувати його? Він каже, треба його, коротше, щоб він, чуєте, як він, ну, коротше, звук, коротше, дребіжить в оцих коробочках. Зараз рослинку зірвемо, підемо, положу на багажник під нахи і покажу. Ось така рослинка, такий в неї корінець. Більш щось детально, зараз сяду в комбайн і щось вам розповім, покажу. Ну, що покажу? Розповім, може, в бункері просто покажу, як він сипеться. Коротше, якось отак я його трохи розтеребив. Ось я можете бачити. Ну, це опять отакі вони бубочки. Льон на кунжут чимось смахує.
Короче, сяду зараз в комбайн, хай Палич щось розкаже. Льон сіявся, по-моєму, обичною СЗшкою. Як можете бачити, два через одну, короче, один сошник перекривався. Да, знаєте, що замітив? В принципі, вроді й нормально збриває. А ну підскажіть, кстати, чого всі там кажуть, що льон треба косити флексом, флексом. Вроді і ця непогано, обична, воно моїсеївська з лентами, нормально гризе. Да, є де-не-де потері, ну, це як ось, наприклад, ну, це лежаче. Я думаю, флекс тут теж б не взяв, навірно. А ні, бачите, я чуть-чуть помилився, Палич ходить зі змільчителем. Ну теж воно якось плюється він. Щось то нормально, то. Може, хтось скаже, ножи такі, ні, ножи на комбайні геть нульцеві, ну буває ось отак плюне кучку, плюне кучку. Ну, не знаю. Який тут сорт посіяний?
Не знаю, без поняття. У мене було як було, на осталось, я посіяв.
Ну, а тоді який був сорт?
І я помню. Щоб були б дожді, то може бути краще.
Ну, це. Ні, ну понятно, були б дощі, він був би, звісно, кращий.
Ну, все одно так.
Ну ви казали, да, раз його бризнули і все.
Все.
Це ви бризкали від бур'яна. Не підживлювали нічого, посіяли. А з якою нормою його сіють взагалі?
Ну, по-разному есть 20, есть и 30, 40, 50. Я 50 посеял.
50. Ну ви вроді казали, в цьому году трохи будете вменшати норму, да, чи ні?
Ну да, пробовать на 40, на 30.
Ну, чи в наступному році трошки.
30, 40 буду. Ну, вся по-всякому бывает.
Так, це ви перевієте і будете продавати семена льону на посів.
Да, я. Да что продавать надо мне на. Побачим.
Ні, ну і вам же ж треба, ну, посіятися.
Не, ну понятно. Ну, сейчас машина стоит, сейчас на завтра я вам повезу, перевію.
І полетели. Ні, ну блін, скажу в Ютубі, що будете продавати, може, когось заінтересує. Просто що сорт не помните, може, комусь буде, хтось може
Блін. Я там теж дивився на цього. То він каже, осталось на у мене на. Я взяв посів, каже, то не помню. Що за сорт, на, що за це. Так і я не помню. Це треба позвонити, спитати, який я брав.
А ну скажіть, хто там буде дивитися, льон такий должен бути, чи він должен бути краще?
Та ні, любейший, на.
Бо Палич сіє його взагалі тільки другий рік, да?
Всіх по-разному.
Другий рік ви сієте.
Ні, ну второй раз я в 22-м посіяв, нахуй, я
А, второй раз, ну, не другий рік, ну,
в 22-м посіяв, то 10 центнерів. Ну, тонну дав, да.
22. Ну, все равно даже в 22-му, ну, це непогано.
Ну, ціна була 300 баксов.
А, слаба. А в цьому 500?
540.
540.
Ну, была 500, той, 550, потом 660 на, блядь, сейчас упала.
Понятно. Ну, все равно хороша, блин, ну.
Ну, як ви кажете, хоч і коса, і все нове, і пальці.
Ні, ну пальці ні, не нові.
А що ви казали, будете без измельчителя, рішили з измельчителем?
Та да, я попробував без исключения.
Хуже, да?
Та да. Ну і що, блядь, так випльовує воно, що.
А я теж да, дивився, що нема-нема плюне, нема-нема і плюнув.
Це і все.
Ну це ви геть її вже на пол кинули, нижче нема куди жатку. Чи ж?
Ну, вон гребець.
Ну да, ту сторону я бачу, що гребе по землі.
Тут вообще оцей край, ось сюди, він низько. Наверх тут хорошо, вище.
Ну, балка може.
Конечно.
Балка дає про себе знати. Да, такий він в бункері, ну, як Палич каже.
Цей край, воно сюди зсипається, шелуха зсипається.
Ну, понятно, да, що луха, як і на пшениці.
На.
Ну, як ви кажете, зараз
Ну, решета закриті всі.
на зав залетіли, провіяли та й буде.
Решета нижні вообще закриті, верхні на одну бравульку на.
Якщо був би флекс, трохи було б, мабуть, лучше, да?
Да.
І кинув, і вона поплила. Бо, як ви кажете, та сторона вроді більша, ця менша, і ти ж не награєшся, і вже й кинули її як повністю. Ну, ну ви, я поняв, мотовило.
Ні, сама ця мотовила. Да. Да.
Ну все одно і жатка, то та сторона гребе, та вверху, а воно ж теж на ширину 7,7 же ж дає. Ну, все одно я ходив, ну, якби вроді нормально забирає.
Це, блядь, нова коса.
Ну, а ви не узнавали, Палич, якщо, наприклад, ну, якесь добриво йому дати, що воно? Чи теж добриво може повлиять, хуже йому буде?
Ну, це, йому це, селітру нельзя, ну, він боїться.
Ні, ну я поняв, що селітру, може якась там.
А там, та це треба читати, це надо. Конечно, дають, конечно, підкармлюють. Я нічого не зробив. Просто посіяв, блядь. Бро, траванув нахуй.
Ну, я поняв, от бур'яна трави.
Бур'яна нема тепер.
Да, воно чистеньке. Та воно, в принципі, в цьому году така засуха, що тому й бур'яну немає, як рости.
Везде, да. По пшениці нема трави, воно, блядь, скільки стоїть трави.
Да.
Коса стала, всю пиздец.
Це що, набило чи що, що коса стала?
Сейчас гляну, на.
Іде. Так, наче коса ціленька. Ну, зараза, я вам скажу, ж кажу, перший раз цією культурою в руках держу вообще її. Коса стоїть, може, зараз побачимо. Так, глянули, дервали. І, кстати, хто пам'ятає, при нас, коли косу рвали, рвало, то цей. З НКШ була проблема. НКШ Палич нове купив, поставив, ото коси і рвало, у нього і нову було перервало. Ну, коротше. А льон, да, зараза, дивіться, набило, даже воно тянеться, не зламати нічого його нельзя. Це капець, нагортає.
Так, скорее всего, ремінь буксанув, бо він, дивіться, як вафелька не натягнутий. Ну, для зернових хватало, а тут не вистачило. І щось з цепочкою. Надо натягнути, послабилась. Ну, цепка как бы не при чому, то що вона консульний круте. А тут, получается, сейчас натягнемо ремішок і, наверное, все буде норм. Сам рветься в бой, котиться. Так, цепку підтягнули, ремінь не трогали, палець сказав, ремінь так хай буде. Сейчас. А-а. Стоїть. Опа, а щось з НКШ. Бо шків крутиться, а тут стоїть. Походу, щось з НКШ. Проблем найден. Того, що Палич ставив друге НКШ нове. Думав, що, блін, скільки воно откосило і хана. Оказується, дивіться. Хтось як ставив, ну не він ставив. Не зажав і злетіла сошка, так скажем, коси. Шліців НКШ. Да, тут, як ви кажете, в балки взагалі немає його. Ну як? Небагато. Наверх. Ну, в балках, в принципі, завжди, считайте, такі врожаї. Хай би це зернові були.
Не знаю, в мене як в прошлому году в балки, то, блядь, подсолнух отакий був, я жатку на всю, блядь, цю підняв, а він ще отако на.
На гору навіть і так дивишся, Палич, що він красивіє, ну, маса більша. Схожість, мабуть, була більша, по жатки видно, що прям красиво йде. Зараз до краю дійдемо, та я вилізу, поснімаю снаружи, як ви жнивуєте.
Поснімав вам трохи жнив льону. Думаю, вам було цікаво. Мені, наприклад, було цікаво подивитися вообще, як виглядає той льон, що це за культура і прочее. Нам ще з Віталіком десь через неділю це поле дискувати, ну це вже буде, мабуть, в наступному відео покажу, як він дискується, яка після нього грудка буде, яка почва. Хоча я вам скажу, тріщини на землі, ну, що на зернових, що на цьому льоні. Ну, льон теж він же ж рідше трохи, і сонячного проміння більше проходить, і волога більше випаровується. Ну, тим не менее, ну побачимо, вже в Палича потім спитаємо, як будемо дискувати, я тоді вам, якщо не забуду, спросю плюс-мінус урожайність. Ну, взагалі чув, що урожайність в наших районах 0,5, 0,6, 0,7 тонн з гектара. Ну, для цього року, кажуть, і так добре. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково, підказуйте, може, щось покращити у відео, може, щось більше питати, розказувати, щоб я делав собі якісь заметки. До нових зустрічей.